З вами я, Артур Спрайтоус, і ми будемо грати Стікмен Ворт Батл. Вибачте, що я так тихенько сказав. І це в нас Стікмен Ворт Батл, ну, якщо ви не почули. І це перший левел, перше обучення. Ну, я цю ігру вже, считай, проходив, ну, десь до двадцятого левела, не повністю. Ну, ми починаємо заново. Ок. Нам говорять, треба заспавнити рудокопа. Заспавнюємо. Заспавнили пістолетчиків. Так, у нас поки що грошей взагалі нема. Нам говорять йти сюди. О, в них вообще така защита дуже маленька. Хорошо. Так, ми йдемо в атаку. Да, в атаку. Давайте. Ми атакуємо врага. Та, в нас двадцять денежек, двадцять доларів. Ну, десь так у нас, ребята. У нас вообще почти нема грошей. Це дуже мало. У них вже е, прийшов якийсь пулеметчик. І у нас один пулеметчик, ребята. Поки що ми йдемо сюди. Ну, це обіч... обучение, ребята. Все, нападаем. Нападаем, ребята. Все, мы уничтожили. Надо уничтожити їхню базу. Бо якщо я за цей ролик хоч би не пройду пару левелів, то це е, то я нубік три тисячі. Проходимо обучення. В кавичках дуже це інтересно. Заспавнюємо четвертого. О, даже п'ятого зараз. Заспавним, ребята. Все, погнали! В бой!
Ми уничтожим базу їхню. Давайте уничтожаем. У них підкріплення. А якесь вообще бомжацьке підкріплення, конечно. Уничтожаем, давайте. Давай, ты сможешь. Все, капець, ребята. Мене уничтожили. В них вже база якась порвата, димиться. Не знаю, що це означає. Чотири зараз заспавним, і все буде хорошо. Все, поїхали на них просто. Не поїхали і пішли. Все, давайте атакуємо. Ми побідили! Ну, це взагалі-то обучення, ребята. Щось ми довго на цьому обученні чотири минути аж. Прокачуємо персонажа. Рудокопа, мені сказали. І зараз буде настояща битва. Ми в якихось джунглях непонятних. Я не понимаю, де ми, ребята? Я заспавнюю їх кашу. Давай. Все. Прока... Заспавнили. Один чувачок у нас вже. Один. А ні, три вже чувачка. Бачите? Ну я не можу показати, бо я ж не на комп'ютері, а я так, ребята. На телефоні знімаю. Та й понятно, чого я не можу показати. У нас вже сім людей. Давайте защита. Це вже якісь не пулеметчики. У нас такі калашникові, а в них якісь непонятні. Що за оружие? У нас калаш. Нам говорять заспавнити, ну у нас нема грошей.
Давайте ікс два включимо. І де вони? А, вони виходять! Капець! Давайте уничтожайте. Все хорошо, ребята. Мы уничтожили їх. Тепер другу волну уничтожили. Зараз третя буде. ікс два включаємо. Давай, де третя волна? Щось я не бачу, де третя волна. Вона щось не йде, ребята. О, пішла. У них даже огнеметчик є, капець. Ну це якийсь, да, огнеметчик. Ми його легко уничтожили. ікс два, ребята. І де ці наші врага? Ну я не знаю, звідки вони йдуть, звісно. У нас вже армія дуже велика, ребята. Ну де вони там? О, вийшли, ребята, нарешті. Наша армія, як завжди, справляється. Ми виграли. Ура, ребята! Ми побідили, і в нас огнеметчик. Ну, що ми купимо? Давайте купимо цю штучку. На всі гроші. Ну, на всякий случай. О, нам безплатно дали ще. О, в нас дві якісь штучки непонятні. Ну, я не знаю, що це за штуки. Купляємо йому огнемет. І все нормально. Ого, скільки в нас ще левелів буде. Амонгас ще якийсь. Ще якась велик... Ні-ні-ні, США. Я з... Я живу в Україні, я не з, з США. Я ж не, не англічан. Так, Тоус якийсь. Майнкрафт, знакоме ім'я. Ну, не будемо довго ждати, щоб ви довго не ждали. Так. Заспавнюємо сразу роду копів.
Давайте, рудокопи, ви зможете. На нас нападають. Відступаємо. Заспавнюємо нашого Калашникова. Ну, я не знаю, що далі буде. І ми десь у нас якісь теж джунглі якісь. Де ми, непонятно. Якийсь зараз місяць. Ми що, в Китаї, там, де панда кунг-фу? Ну, я, якщо чесно, не знаю, де живе панда кунг-фу. Ну, я знаю, що в Китаї, але не знаю, в якому городі. Ми, напевно, в Китаї. Огнеметчика заспавнюємо. Я думаю, можна вже атакувати. В них троє. І в нас троє. Давай. Огнеметчик, ти зможеш. Ти проберешся. Блін, ну огнеметчик нас наший не зміг. Давайте тікаємо. А, все, вони відступають врага. Вони не відступають. А, все, відступили. Так. Заспавнюємо. О, в нас армія вже така. Включаємо деяку штучку і все, і зараз у них буде пошкодження. Давайте. Все, ми їх побили. В них нема ніяких армій. І атакуємо їхню базу. Давай. Нет, вони в них подкрепление на базу. Капець. Ребята, нас атакують. Так, ребята. Четверо. Нас четверо. Атакуємо. О! Е, в мене реклама не включається. Зараз треба підключити інтернет. Не включається.
То значить, відключаємо цей інтернет. А, щось лагає. Дуже лагає, ребята. Я забувся. Е, Я хочу сказати, поставте лайк. Бо я дуже стараюсь. І в мене вже я такий, в мене вже е, м- я вже буду монтувати відео, бо я н- не монтував, ребята. Буде всяка така музика, ребята, така нормальна. Я вже думав якусь музику підставляти. Ну, вже на цьому тільки відео, ребята. Ну, це ще може. Я не знаю, чи точно. А, у нас ящик не відкривається. Ну, якщо чесно, що це за ящик, я не знаю. Давайте прокачаємо пулемета. Все, у нас пулемет сильний тепер. Щось так лагає, ребята. Ну, ми довго іграти не будемо. Последний раунд. Последний левел. Бо чотири це вже хватить. Все, ребята. Я просто тільки що поставив на паузу. Так, треба заспавнити когось. Нас атакують. Ребята, лагає все. Що в нас игра лагає, я не знаю. Дуже лагає. Все, ребята, перестало лагати. Даже не пройшло і часу. Даже минути не пройшло. Все, ребята. Давай, спавнся. Ребята, щось в мене не виходить. Ну, якщо не виходить, то давайте вже заканчивать. С вами был Артур Спрайтоус, и всем пока!